Для того, щоб зняти ствол, тут, в принципі, ну, реально треба мінімум інструмента. Шестигранник. Цівку знімати не треба, просто відкручуємо цього болта. Під болтом у нас знаходиться ствол, на стволі мається лунка для того, щоб його центранути. І щоб ти знав, що якщо ти десь щось неправильно зібрав, коли ти вставляєш сюди ствола, під болтом у тебе не буде ніколи лунки, якщо ти неправильно поставив газову трубку.
Давай я буду тримати.
Бо був у нас випадок такий, коли гвинтівку цю віддали почистити не на тактичні системи, не на ствол, а на іншу фірму. І вони зібрали її якось криво. І вона чомусь не стріляла. І коли ми полізли вже дивитися, в чому там справа, вияснили, що вони газову цю трубку просто перевернули догори ногами, зібрали, типу, нічого страшного, поїдять. А вона виявилося, що так не стріляє чомусь. Ну нічого, розібралися, зібрали, все застріляло. Це на рахунок того, що я б вам рекомендував би зброю самому чистити завжди. Не давайте її нікому.